Уявіть, що одного разу ви виявили у себе в грудях затвердіння, шок. І думка «кінець». Тепер я точно знаю, що виявлений на першій стадії рак молочних залоз у більшості випадків виліковується. Тому я щомісяця роблю самообстеження і раджу це робити вам. Перед дзеркалом огляньте груди, чи не змінився розмір і форма, чи не втягується або випинається ділянка шкіри. Ляжте на спину, обстежуйтесь в трьох положеннях. Руку простягніть вздовж тіла, закладіть за голову, відведіть у бік. Пропальпуйте молочну залозу круговими рухами, рухами вгору вниз, від центру і навпаки. Вас мають насторожити такі ознаки. Ви знайшли у себе ущільнення, одна з грудей збільшилася, збільшилися лімфатичні вузли під пахвами, з'явилися виділення з соска. Виявивши навіть незначні зміни, негайно зверніться до лікаря. Я роблю це не для того, щоб знайти пухлину, а щоб переконатися, що її немає.